Не знаю, як на практиці, але особисто мені, то от оця, звісно, якщо різниця не дуже велика, бо зараз на неї гарна ціна на цей верстат, точилка для ланцюги, щоб точити ось в оцих пилках різних і бензи, і все. Ну, оце, мені здається, воно того варте, вона круче, ніж от такого плану. І двигун мощніший, і принцип сам ось отак, що по-іншому, не так, як в цій, ось так. Ну, а ви, звісно, напишіть, бо я не той, не той не користувався, не знаю. Може, звісно, воно за цю немає сенсу переплачувати, що ось оця це дійсно там класно, її там для всього вистачає. Напишіть вашу думку, а в нас їх можна получити по дуже-дуже приємній ціні, навіть і саму гарні ціни, і зараз є комплектація ось такою акумуляторною пилочкою, можете перейти розглянути. Є і та Forte, є і та ProCraft, що комплектом там дуже-дуже вигідно. Ну, це кому треба разом з пилкою.